Всім привіт з півночі України, Суми. Друга хвиля цвітіння троянд. Ось це якраз Midsummer Snow. Це вже не друга, а третя хвиля. Дуже гарна троянда. Надя Міян Декор. Ця троянда постійно квітне, постійно викидає ось такі нові пагони. Грунтопокривна, одним словом. Тому троянда завжди квітує. Треба оці поприбирати квіточки, які вже відцвілись. Ось дивіться, бачите? Нові пагони. Що тут у мене ще квітне? Чарльз Остін пішов на другу хвилю. Ближче ось покажу вам. Троянда дуже подобається. Ароматна, ось викинула ось такий величезний довжелезний пагін. Треба його якось зберегти взимку. І буду тоді горизонталити її. Мені така висока вона не потрібна. Ось квітне, також почала Джудзепскур. Дуже ароматна троянда. У нас сьогодні пройшов гарний дощик. Трішечки відступила спека, і троянди ожили. Ось почала квітнути. Забула. Зараз згадаю. Крістофер Марлоу. Так, ось така гарнюня. Але троянду я не зрозуміла. Вона на таких тонесеньких пагінцях квітне завжди. Квітку ось так квітка звисає, тому що квітка важка, а гілочки досить тоненькі.
Ясно, що троянда для переднього плану, але в мене вона ось тут вийшла за Надією, і її майже не видно. Можливо, прийдеться її пересаджувати. Що ще тут у мене квітне? Ось на другу хвилю пішла Салі Холмс. Ну, Салі Холмс – це просто моя любов. Ось квіт, гілочка впала, треба підв'язати. Обожнюю цю троянду. Так, також он, бачите, на фіолетового кольору, це принцеса Сибіла де Люксембург. Зараз підійду ближче, покажу. І Андре Бріше. Ось принцеса Сибіла де Люксембург вигнала ось такий жирнючий пагін базальний. Зараз покажу вам, збільшу. Ось бачите, троянда подобається мені. Теж після дощику гілочки впали, треба підв'язати. Андре Бріше така ароматна троянда, але аромат такий якийсь незвичайний для троянди. Якось більше схоже на чоловічий аромат, але гарна. Щедра на кві-, на цвітіння така. І охоче йде на другу хвилю. Подобається теж. Так, це починає, які квітки вже розкрились, які ще на бутонах. Let's Celebrate. Лоран Каброль. В цьому році Лоран Каброль якийсь у мене не дуже гарний. Дуже погано вийшов він з зими. Ось бачите, обрізала дуже багато паганів, ось такий старезний один є. Залишила, нічого було залишати, тому вигнала скільки? Дві базальні гілочки. Думаю, перезимують, на наступний рік буде гарніший кущик. Так, розпушився <clears throat> кущик Агнес Шилінгер.
Ось випустила дуже багато бутонів. Є окремі квіточки, але мало ще. І теж дуже багато на другу хвилю випустив пуп'янків Deep Impressional. Троянда дуже гарна. Добре живцюється, швидко розвивається кущ. Такий височенький, широкий, високий кущ. Якщо хочете його десь посадити, то треба місце для нього. Ангела продовжує свою другу хвилю. Гарно квітне. Оця троянда повинна бути в кожного. Ян Артюс Бертран продовжує, окремі гілочки доцвітають. Ці вже обрізала другу хвилю, буду чекати третю. Едгар Дега також. Ешлі. Ось так квітне Ешлі в другу хвилю. Троянді два роки. І ось дивіться, яка красунька. Аромат стоїть неймовірний. Ось була спека, трішечки немає яскравості у пелюстки, але троянда гарна. Друга хвиля. Тереса. Пуп'янків багато на другу хвилю випустила. Барбадос. Друге квітне Барбадос. Обожнюю ці пелюстки. Колір такий. Крокус Роуз. Крокус Роуз. Дуже чудова троянда.
Оце вже третя хвиля. І троянда, яка не потребує обрізки. Я її не обрізала, тому що я не можу до неї долізти. І ось дивіться, як вона сама слідкує за собою. Відцвівші такі квіточки, вони засихають і самі відпадають. І троянда випускає нові гарні такі квіти. Дуже подобається троянда, охайний кущ, принцеса Олександра оф Кент. Дуже багато пуп'янків. Jubilee Celebration теж тільки з'являються пелюсточки, видно, рожеві. Ну і Барбадос. Барбадос, чудова спрейна троянда, гарна, так красиво виложені пелюсточки в неї. Ось такий має вигляд. Artemis пішов на другу хвилю. Чудовий колір у троянди. І ось такі круглі пуп'янки. Так, а це ось тут поруч помпанела. Мені здається, вони пасують одна одній. Рожеві кульки і білі. Wildberry. Ну, ось так. Вільям Шекспір дві тисячі. Дивіться, яка щедра троянда. В другу хвилю одна гілочка, ось бачите, і скільки квітів. Тільки починає розкриватися. Дуже ароматна троянда. Полька. Квітне ось такий гарний букетик.
А цю частину троянди вже обрізала, випустила нові ось пагони. Одна квіточка залишилась. І починає моя Golden Showers, мабуть, все-таки зовуть її, йти на другу хвилю. Ну, вже, мабуть, не друга, а третя це, мабуть, хвиля. Друга вже обрізала. Чотири сезони на другу хвилю пішла. Окремі гілки квітнуть ось. Тут уже випустила нові. Оце вже третя хвиля починає квітнути Новаліс. На другу хвилю пішла Ліонс Розе. І ось такі довжелезні пагони випустила For Your Eyes Only. Б'єнвеню. Друга хвиля. Ось такі величезні гілки. Пуп'янків дуже багато і величезні квіти. Троянда дуже подобається, але запікаються пелюстки на сонці і бояться дощу. Ось гарні такі. Але вже, бачите, пошкоджені. Спочатку сонцем, а потім вчорашнім дощем. Баронес. Ось така гарна друга хвиля у баронес. Але ось бачите, перші ознаки несправжньої борошнистої роси. Можливо, ще раніше це почалося, а я вже обробила від хвороб на минулому тижні. А можливо, тільки починається. Я раніше не помічала. Подивимося, як далі. Ну, після дощів треба ще обробити. Ось бачите, перші признаки несправжньої борошнистої роси. Марія Терезія. Ось скільки молодих пагонів нових. Мімі Аден теж стоїться в пуп'янках. Це вже третя хвиля Мімі Аден. Гарна теж троянда. Леонардо да Вінчі. Друга хвиля.
І RosariumUetersen, друга хвиля. Треба підв'язати, важкі квіти від дощу похиляються ось так. Так, на другу хвилю, ні, третя вже хвиля. Айсфогель. Тільки ось маленькі пуп'янки з'являються. Тера Лімбуджія, зовсім нова троянда в моєму саду, але вже подобається. Постійно квітне, квіти постійно на ній є. Якщо ознаки несправжньої борошнистої роси – це коли плями на верхніх листочках, на молодих, то ось чорна плямистість, як на цій троянді, якраз знизу листочки вкриті чорними плямами. Треба обробляти обов'язково. You Beautiful, друга хвиля. Чудовий кущ і гарні квіти. Тріпс. Знову з'явився тріпс. Взяти сьогодні. Ну, ось такі дрібні квіти у другу хвилю. Кока-лока. На сьогодні все. Буду з вами прощатися. Маю надію, що скоро зустрінемося. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!